Навесні двір Любові Гуральської перетворюється на маленьку Голландію. Тут розцвітає більше сотні різних сортів тюльпанів. Скільки точно квітів господиня не рахує, каже, садить для задоволення власного і оточуючих.
Кожна квітка, вона по-своєму гарна. От я дивлюсь, навіть маргаритка, там первоцвіт, примула, ну любий. Люба квіточка, і вона вже розцвітає, вона радує око. Буває вдома, ну все ж буває. В кожній сім'ї буває і негаразди, і, і життя у нас зараз таке важке. Ну я заходжу сюди, я за все забуваю. Зразу піднімається настрій.
сімнадцять соток прибудинкової ділянки не цвітуть лише взимку. На зміну тюльпанам приходять піони, потім лілеї, а восени подвір'я горить трояндами. Квітів Любов Гуральська не продає, дарує близьким і друзям, щоб у них був гарний настрій. Мріє про так звану штамбурну троянду. Рослина дуже примхлива і поки що посадити її не вдалося. Захоплення квітникарством Любові Володимирівні передалося від бабусі, а три роки тому працю жінки високо оцінили у міському конкурсі «Моє квітуче місто», що проходив в рамках одноіменної всеукраїнської акції. Руку жінки прикрашає годинник від Леоніда Кучми. Колишній президент подарував його за створений квітковий рай.
Як кожна людина, е, хоч в себе на малесенькому участку, хоч ну, посадить що-небудь, то наша земля, яка буде красива, квітуча.
Без роботи на землі Любов Гуральська не може прожити і дня. Кожна квітка – відбиток її життя. Тюльпани – це ніжність і сонце.